Гарного вам перегляду! Тепле молоко, у мене тут двісті п'ятдесят міліграм і двадцять п'ять грам дріжджів. Роздрібнюю сюди. І так ложкою чуть-чуть вимішаю так, щоб дріжджі розійшлися по молоці. Тепер даю одну столову ложку цукру. Також все перемішую і відставляю в бік, залишаю на десять хвилин. В посудині, в якій я буду замішувати тісто, я вибила сюди три яйця. Тепер буду додавати сюди сто п'ятдесят грам цукру, також ванільний цукор десять грам. І все вінчиком так зіб'ю до такої пишності, щоб цукор розійшовся так трішки. Тепер ще додаю так щіпку солі для смаку. Також все перемішаю так гарно. Тепер вливаю сюди дріжджі. І все також гарно вінчиком перемішаю. Тепер просіюю борошно і буду е, замішувати. Масло тут у мене вісімдесят міліграм. Це розбиває. Так присипаю робочу поверхню трішки борошном. Так небагато. Тісто таке майже не липне до рук. Тепер трішки змащую олією руки. Так небагато, так чуть-чуть. І ще гарно так вимішу. Десь так дві-три хвилинки.
Тісто я вже підмісила. Весь процес вимішування, якщо я міксером е, так вимішую тісто, то десь десять хвилин, а якщо руками, то треба більше, десь п'ятнадцять хвилин, щоб тісто гарно вимісити руками. Все, зараз я змащую так чуть-чуть олійкою і підкисаю доверху. Ось так. Накриваю плівкою і в тепле місце забуваю. Вже пройшла година. Тісто моє гарно так підійшло. Бачите? І я все притрушую трішки борошном. Так небагато. І висипаю тісто сюди. Ще заберу сюди. І ще так гарно підмішу. Тісто пухкеньке. Тісто розділяю так на дві частинки. Мають получитися два такі калачі. Це накриваю тісто плівкою і забираю в бік, а з тим буду працювати. Тепер розділяю на такі дві одинакові частинки. Так трішки підсипаю борошном, знову ж таки небагато, і роблю з одної частинки такий жгут. І тепер буду розкачувати. Десь так на двадцять сантиметрів цей жгут. Тепер виставляю сюди начинку. Начинка в мене макова вже готова, я тільки дорізала сюди горішків волоських.
І все так розподіляю по тісту. І зараз буду гарно все закручувати, так, рулетиком. Такий маленький рулетик. Ось так. Коли я так закрутила і так добре прижимаю тісто до тіста. І відставляю в бік. Роблю такий другий жгутик з начинкою. Все, і тепер знову ж таки розкачую. Тепер два жгутики переплітаю між собою. Тепер залишаю на десять хвилин тісто, щоб підійшло, так накриваю рушничком на десять хвилин. Калач підійшов, так? Тепер я його змащую, один жовток і одна столова ложка молока я дала сюди. І тепер так гарно все змащу. І тепер посипаю так маком зверху. І ще чуть-чуть посипаю кунжутом. Ставлю в духовку, щоб випікався.